Михаїла сьомого Дуку проголосили василевсом ромеїв у тисяча сімдесят першому році. Він отримав владу, коли йому виповнилось лише двадцять років, і новий правитель ромеїв більше цікавився науками та літературою, ніж державними справами. Він був начитаним і любив вести дискусії із вченими, і його інтереси були далекими від політики та від військових справ. Василевс Михаїл віддавав перевагу написанню віршів та історичних творів, а усі державні справи залишив на своїх радників. Однією з постатей, яка значно вплинула на Михаїла, був його вчитель, філософ, історик, політик та відомий інтриган Михаїл Псел. Псел навчав Михаїла Дуку гуманітарним наукам, але не навчив його рішучим діям, необхідним для управління великою імперією. І, мабуть, робив він це свідомо, адже для чого ромеям рішучий Василевс, якщо можна виховати слухняну маріонетку. А ще Михаїл не любив війни. Він намагався уникати військових конфліктів, навіть коли це було необхідно для захисту імперії. Відверто кажучи, Михаїл намагався уникати будь-яких конфліктів, і давні історики пишуть, що він навіть не міг віддати наказ відшмагати раба, який час від часу його обкрадав. Друзі, вітаю! Перед тим, як ми поговоримо про правління Михаїла сьомого Дуки, я хочу подякувати усім нашим глядачам та слухачам за коментарі та вподобайки. Друзі, щиро усім вам дякую, адже саме ваші вподобайки та коментарі підносять наш канал у рейтингу YouTube і історія стає популярнішою. Також висловлюємо щиру подяку нашим спонсорам, популяризаторам історії Юрію, Максиму, Станіславу та Антону, які підтримали наш канал у своєрідний спосіб. Також щира подяка усім, хто підтримує нас кавою на платформі Buy Me a Coffee. Друзі, ви теж можете підтримати нас спонсорством або кавою, звісно, якщо у вас є таке нестримне бажання та можливість. Прийшовши до влади, Михаїл отримав цілу купу проблем. Сельджуки бешкетували на сході, нормани встановлювали своє правління на колишніх ромейських територіях, а державна скарбниця була майже порожньою. І перше ніж вирішувати військові проблеми імперії, потрібно було поповнити грошима скарбницю. Але де ж взяти ці гроші, якщо ромеї втрачали родючі землі Малої Азії, які захоплювали турки-сельджуки? Річ у тім, що території Малої Азії були основним джерелом доходів для імперії, і їхня втрата призвела до значного скорочення державного бюджету. Щоб хоч якось поповнити скарбницю, Михаїл, за порадою Михаїла Пселла, зменшив кількість золота у нумізмі. За це Василевс отримав народне прізвисько Парапінак. Що означало це прізвисько?
Раніше, до девальвації золотої нумізми, за одну золоту монету ромеї мали можливість придбати медімн хліба, тобто сімдесят два кілограми. А тепер, після того, як Михаїл зменшив кількість золота у монеті, ромеї мали змогу придбати лише пінакій хліба, тобто чверть від медімна. Тому Михаїл і отримав прізвисько Парапінак. Отже, грошова ромейська одиниця знецінювалась, розпочалась інфляція, ціни на товари зростали, народ зубожів і у столиці розпочався голод. Давні історики пишуть, що на вулицях Константинополя лежали тіла померлих від голоду, і їх було настільки багато, що ховали ці тіла по п'ять трупів в одну могилу. Однак знецінення монети не допомогло Василевсові та його раднику Михаїлу Пселу поповнити ромейський бюджет. І ось тут, скажімо так, на сцені нашої сьогоднішньої вистави з'являється ще один досить цікавий персонаж – євнух на ім'я Никифор, який за свій малий зріст отримав прізвисько Никифориця. Никифориця розпочав свою кар'єру ще в часи правління Костянтина Мономаха, а за правління Костянтина Дуки Никифорицю було призначено на посаду дукса Антиохії, де він вміло грабував населення, що призвело до повстання. Никифорицю тоді заарештували та запроторили до в'язниці. І коли до влади прийшов Роман Діоген, Никифорицю звільнили, але лише для того, щоб відправити у заслання. І перебуваючи у засланні, завдяки своїм зв'язкам та грошикам, Никифориця, скажімо так, придбав собі свободу. Коли ж до влади прийшов Михаїл сьомий Дука, дядько Василевса, наполіг на тому, щоб Никифорицю повернули у Константинополь та призначили на одну з високих державних посад. Але Никифориця прагнув більшого. Він чудово бачив політичну слабкість Василевса Михаїла і мав намір усунути усіх, хто мав хоч якийсь вплив на ромейського правителя. Ну і, звісно, самому впливати на політику держави, керуючи слухняною маріонеткою під ім'ям Михаїл сьомий Дука Парапінак. Першими, хто постраждав від інтриг Никифориці, був митрополит Сицький та дядько Василевса Іоанн Дука. Митрополита, який займав посаду міністра фінансів, Никифориця звинуватив у некомпетентності, і митрополита було звільнено та відправлено у заслання. Іоанна Дуку за наполяганням Никифориці Василевс Михаїл та його радник Михаїл Псел відправили у Малу Азію воювати із сельджуками. Після цих подій Никифорицю призначають на посаду міністра фінансів, і тут усе і починається.
Никифориця запровадив жорстоку податкову політику, яка лягла важким тягарем на населення. Як писали давні історики, населення задихалося від тягара непосильних податків, які надходили не лише до державної скарбниці, а й до кишені Никифориці. Церковне майно також було конфісковано на користь держави, що викликало обурення серед церковників. Навіть монастирі не уникли цієї долі, і їхнє майно було вилучено під приводом на державні потреби. Але Никифориця не обмежився лише податками та конфіскаціями церковного майна. Він також розпочав кампанію проти аристократії, конфісковуючи їхні маєтки та звинувачуючи їх у державній зраді. Такі дії амбітного євнуха викликали обурення серед знаті, яка втрачала свої статки та вплив, і багато аристократів були змушені втікати зі столиці або шукати підтримки у ворогів імперії. Звісно, весь цей дурдом торкнувся не лише столиці, а й провінцій. Балкани, які були важливим регіоном для Ромейської імперії, вже давно страждали від важкого податкового тиску. Після втрати родючих земель у Малій Азії імперія почала збільшувати податки на балканські провінції, і, звісно, це призвело до повстання проти влади. Повстання у Болгарії розпочалося у тисяча сімдесят третьому році. Болгари звернулися по допомогу до сербського короля Михаїла, який відправив у Болгарію свого сина Петрислава з невеликим загоном у триста вершників. Петрислав прибув до Болгарії, де його було проголошено новим болгарським царем. Повстанці здобули кілька перемог над візантійськими військами, а однією з найважливіших битв стала битва болгар з ромейськими військами під командуванням Даміана Даласіна, в якій ромеї добряче отримали на горіхи. Дізнавшись про поразку Даласіна, Михаїл, який, як ми пам'ятаємо, не любив війни, був змушений укомплектувати нове ромейське військо найманцями-норманами та відправити проти болгар. Історики вважають, що саме завдяки жорстокості норманів на полях битв ромеям усе ж таки вдалося придушити болгарське повстання до кінця тисяча сімдесят третього року. Але вже у тисяча сімдесят четвертому році ромеї зіткнулись ще з однією загрозою – нападом печенігів, яким вдалося дочалапати аж під мури Константинополя. Печеніги, які раніше служили союзниками імперії, були частиною системи оборони північних ромейських кордонів. Константинополь щороку сплачував печенігам данину, яка забезпечувала мир та співпрацю. Однак через економічну кризу, яка охопила імперію, ці платежі стали нерегулярними, що викликало обурення серед печенігів. Окрім того, політика Никифориці, який не виділяв достатньо коштів на армію, суттєво послабила військову міць імперії. Це створило ідеальні умови для нападу печенігів, які бачили слабкість ромеїв і використали цю слабкість для грабіжницьких нападів. Щоб уникнути війни, Василевс Михаїл відправив посольство, яке очолював політик на ім'я Нестор, і він мав завдання врегулювати ситуацію на Дунаї та відновити мир із печенігами. Однак печеніги не були налаштовані вести переговори та взяли в полон Нестора та ромейських посланців. Печеніги запропонували Несторові приєднатись до повстання проти ромеїв. Нестор спочатку відмовлявся, але коли він дізнався, що за наказом Никифориці було конфісковано його майно як покарання за невдалу місію, то приєднався до повстання і разом із печенігами вирушив на Константинополь. Незважаючи на те, що печеніги дійшли до столиці та взяли її в облогу, їхній наступ було зупинено завдяки перевіреній тактиці ромейського уряду. Василевс Михаїл за порадою своїх радників підкупив окремих вождів печенігів, що внесло розбрат у їхні ряди. Окрім того, у таборі печенігів розпочалась епідемія хвороби, і це змусило їх відступити. Однак печеніги не відступили без наслідків. Відступаючи від Константинополя, печеніги розграбували Фракію та Македонію, залишивши за собою лише спустошені землі. Після нападу печенігів на Константинополь Василевс Михаїл усвідомив, що імперія не може самостійно протистояти зовнішнім загрозам, тому він розпочав активний пошук союзників, сподіваючись знайти підтримку серед інших держав та правителів. Першим, до кого звернувся Михаїл, був папа Римський Григорій сьомий. Василевс сподівався, що папа, який був найвпливовішим релігійним лідером Заходу, зможе організувати допомогу для ромеїв. В той час в папи Григорія вистачало своїх проблем, адже папа конфліктував із Генріхом четвертим. Однак Григорій сьомий все ж таки відправив послання до королів Заходу, закликаючи їх допомогти Константинополю. Відверто кажучи, цей заклик папи Римського про допомогу ромеям не знайшов підтримки у правителів Заходу. Не отримавши підтримки від папи Римського, Василевс звернувся до Роберта Гвіскара, який правив у Південній Італії. У тисяча сімдесят четвертому році Михаїл відправив Гвіскару лист, в якому пропонував укласти вигідний для обох сторін шлюбний союз. Михаїл пропонував одружити свого сина Костянтина з донькою Гвіскара Олімпіадою.
Деякі історики вважають, що чоловіком Олімпіади мав бути не син Михаїла, а рідний брат Василевса, якого теж звали Костянтин. Натомість Михаїл просив надати ромеям військову підтримку. На цей лист Гвіскар не відповів. Він був досвідченим політиком і чудово знав про стан ромейської держави. Тому, скажімо так, витримував паузу, очікуючи від Василевса Михаїла кращих умов і грошей. І Гвіскар дочекався. Михаїл написав Гвіскару ще два листи. На другий лист Гвіскар теж не відповів, а ось на третій лист, в якому Михаїл пропонував норманам сорок високих ромейських посад та значні щорічні виплати у золоті, відповів згодою. Після того, як Михаїл домовився з Гвіскаром про союз та отримав військову підтримку, він вирішив використати ці сили для боротьби із сельджуками, які продовжували захоплювати візантійські землі в Малій Азії. Командувати ромейськими військами було призначено Ісаака Комніна, який взяв із собою у похід молодшого брата Олексія, майбутнього ромейського правителя. Як нам вже зрозуміло, до складу військ, які очолював Ісаак Комнін, увійшли нормандські найманці, якими командував Русель де Байоль. Як тільки вони перетнули Босфор, нормани заявили, що не підкорятимуться наказам Ісаака Комніна і у першій битві із сельджуками самовільно залишили лави ромейської армії. Звісно, цю битву ромейські вояки програли, і Ісаак Комнін потрапив у полон. Олексію Комніну вдалося врятуватись та дістатись до Константинополя. Ісаака пізніше викупили із полону мешканці Каппадокії, які зібрали для викупу полководця необхідну суму грошей. А що ж там Русель з нормандськими найманцями? А Русель, залишившись на територіях ромеїв у Малій Азії, почав нещадно грабувати ці ж території. Окрім того, Русель вирішив, скажімо так, проголосити свого Василевса на малоазійських ромейських землях і для втілення своїх амбітних планів взяв в полон дядька Василевса Михаїла Іоанна Дуку та проголосив його новим правителем ромеїв. Але сам Іоанн Дука не палав бажанням бути маріонеткою в руках Руселя та навіть декілька разів намагався чкурнути від норман у Константинополь, але невдало. Дізнавшись про дії Руселя, Михаїл та його радник Никифориця намагались з ним домовитись, пропонуючи Руселю високий військовий чин та цілу торбу грошей. Але Русель відмовився від пропозиції. І дарма. Ромеї найняли за ці гроші лояльних до Константинополя турецьких полководців, які і втиснули Руселю та його загонам по перше число. Самого Руселя схопив в полон Олексій Комнін, відправив його у Константинополь, де Руселя запроторили до в'язниці.
Але у в'язниці Русель перебував недовго. Його звільнили для того, щоб він разом із Олексієм Комніном очолив військо у боротьбі із Никифором Врієнієм, який підняв повстання після того, як Никифориця звинуватив його у державній зраді та конфіскував усе майно ромейського полководця. Врієнія підтримали вірні йому вояки, проголосивши полководця Василевсом, а також Врієній заручився підтримкою печенігів та половців, які завжди були раді поживитись багатими ромейськими трофеями. Василевс Михаїл та Никифориця швидко зрозуміли, якщо не зупинити Врієнія, то невдовзі його військо стоятиме під мурами столиці. Так і сталося, але захопити Константинополь Врієнію не вдалося. Михаїл та Никифориця знову використовують перевірену тактику та підкуповують печенігів золотом, і печеніги відмовляються брати участь у повстанні. І вже послаблену армію Никифора Врієнія Олексій Комнін та Русель відганяють від константинопольських мурів. Як тільки війська Врієнія відійшли від Константинополя, на малоазійському боці Босфору проти влади Михаїла підняв повстання ще один ромейський полководець – Никифор Вотініат, який проголосив себе новим правителем ромеїв у жовтні тисяча сімдесят сьомого року. Після самопроголошення Вотаніат почав готуватися до маршу на Константинополь. Однак його шлях до столиці був непростим. На східних кордонах імперії він стикнувся із опором інших претендентів на владу, зокрема із Никифором Мелесіном та Георгієм Палеологом, які також мали бажання очолити ромейську державу. Завдяки підтримці турецьких найманців та вмілій дипломатії Вотаніат зумів перемогти своїх супротивників і продовжити рух на столицю. Одним із ключових факторів успіху Вотаніата стала підтримка столичної еліти. Багато аристократів, які були незадоволені правлінням Михаїла сьомого та діями євнуха Никифориці, підтримували Вотаніата. Навіть близькі родичі Василевса Михаїла, включаючи його матір Євдокію та дружину Марію, були на боці повстанців. У березні тисяча сімдесят восьмого року війська Вотаніата вже стояли під мурами Константинополя. Василевс Михаїл, який, як нам відомо, ніколи не прагнув війни, вперше заперечив своєму раднику Никифориці. Він сказав, що не воюватиме проти своїх громадян, і тридцять першого березня тисяча сімдесят восьмого року у храмі Святої Софії зрікся влади та постригся у монахи. Вже колишнього Василевса Михаїла сьомого Дуку Парапінака було відправлено у Студитський монастир, де він замолював гріхи, а пізніше його було призначено митрополитом Ефесу.
Никифора Вотаніата урочисто проголосили правителем Ромеїв третього квітня тисяча сімдесят восьмого року. Але про його правління ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!